Да. Так, поїхали.
Сьогодні з особовим складом проводиться стрілецьке тренування.
Постріл!
Кожен військовослужбовець повинен вміти стріляти з автомата, кулемета, гранатомета та великокаліберного кулемета.
Навчаємося ми, скажімо, за алгоритмами, які нам е, задають інструктора, а також ми, ми вкладаємо свій бойовий досвід та підкоректовуємо ці алгоритми.
У вас есть возможность стрелять с правой стороны. Не нравится с правой стороны. Тут вышли окошечко, начали стрелять с левой стороны. Не получается, с колена не достаете. Встали боевую стоечку. Оп, дивитесь с левой стороны. Так само с этой стороны. Понятно? Ваша задача в тот момент быстро рывком пробежать до ближайшего укрытия. Зрозуміло?
Да.
Добре.
Останній наш бойовий виїзд був у населений пункт Роботино Запорізької області. Там ми вели важкі, важкі бої по звільненню цього населеного пункту. Задачі ми виконували успішно, але ціна була заплачена високою. Зараз ми проходимо чергове бойове злагодження задля того, щоб в майбутньому не допустити тих же самих помилок, які були допущені раніше.
Група на зближення! Справа! Двійками вперед!
Ми проводимо навчання задля того, щоб довести до автоматизму свої навички і вміння, щоб в подальшому максимально швидко виконувати поставлені перед нами задачі.
Держу! Іду! Давай, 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 давай!
Під час бойових дій ми стикнулися з тим, що е, потрібно працювати зі зброєю як і з лівої прикладки, так і з правої. Е, сьогодні на навчаннях ми відпрацьовували стрільбу як з, з двох прикладок, з перебіжками та переповзаннями. Так же само ми е, стикнулися з стрільбою з, з ер пе ге на швидкість, скажімо так. Сьогодні ми відпрацьовували це на різних дистанціях.
Целиться как на автомате. Понятно?
Мультифункціоналом бути треба обов'язково.
Кожен військовослужбовець повинен вміти стріляти з автомата, ручних кулеметів, протитанкових засобів та великокаліберних кулеметів.
Ми всі це відпрацьовуємо, бо ситуації в боях бувають різні.
Підготовка ефективна, тому що ми після кожної ротації здобуваємо якийсь досвід, і ми вносимо цей, цей досвід в підготовку на слідуючі заїзди, скажімо так, ми не повторяємо вже цих помилок.
Чітко?